Уяви, ти римський легіонер, і тебе атакує слон. У двісті вісімдесятому році до нашої ери цар Пірр, союзник греків, напав на Рим із армією слонів. Римські легіонери ніколи не бачили таких істот. Вони думали, що це чудовиська з легенд. Битва почалась, і на них ринули десятки бойових слонів, кожен як рухома фортеця з іклами. Паніка? Так, але римляни не втекли. Вони створили тактику прямо під час бою. Вони почали бити по ногах слонів, а також лякали їх трубами, списами, навіть вогнем. Один легіонер стрибнув на спину слона і вбив вершника прямо в бою. Слони вздригнулись, деякі навіть почали топтати свої ж ряди. Це була пірова перемога. Так, він виграв, але втратив стільки, що війна була приречена. Римляни – це не просто армія, це адаптація, розум і залізна воля. Підписуйся, бо це тільки початок.